Вітаю вас, друзі! Вітаю, вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко, і наші сьогодні збили 2 Су-34. Це просто, знаєте, це підвищення морального, ну, я навіть не так виразив, це емоційне підвищення, це от радість. Чим менше літаків у Російській Федерації, тим легше нам утримувати лінію фронту і взагалі воювати. Тому що це оці їхні кеби, оці їхні плануючі бомби, це саме страшне зараз для наших військових, для наших цивільних людей, для наших міст, для наших різних наших міст, різних сел. Чим менше літаків у них, тим краще. Молодці! Це, я не знаю, 10 днів і, здається, вже 9 чи 10 літаків. Ну, блін, ну клас. Поговоримо ми сьогодні про президента, президент Саудівської Аравії, поговоримо Пашинський на волі, це цікаво. Також про Кулебу, про його заклик, це також цікавий заклик. І Петро Олексійович Порошенко хоче в Тамбов. <laughs> Це, знаєте, як у той пісні. Він знову хоче в Європу. Поговоримо про це. Зараз я хочу подякувати за вашу допомогу, за ваші донати. Я дякую Стаматіної Тетяні, Нагогі Оксані, Андрійковій Світлані 50 на 50 на спальники і на канал. Дякую вам, Світлана. Особисто величезна вам подяка. Ми з вами дуже давно. Бусилка Олені, Місеврі Людмилі, Мисевря Людмилі, Мисеврі Людмилі, Маймур Ользі, а також Буйнова Капіталіна переказ переслала від Ольги та Ліди. Дякую вам, дівчата. Всім величезна подяка. Друзі, думаю, працюю, зайнявся, хочу дрони, FPV-дрони. Це дорого, але ну подивимось. Напишіть в коментарях, як ви дивитесь на це, щоб хоча б ділити по, знаєте, там навпіл спальники, дрони, розмовляв з комбригом, дуже потрібні. Далі, друзі, далі у нас президент прибув до Саудовської Аравії. Ну, чому до Саудовської Аравії? Зразу є ж у нас такі люди, які: ой, куди поїхав, ай, навіщо поїхав, а що йому там робити, а ось Омані був, а ось там був. <laughs> Не <laughs> буду я з ними сперечатися, хай оруть. Президент поїхав, тому що в тому році у Джидді ми, Україна, провели Результативну зустріч радників по формулі миру України. І зустріч була дуже добра. Там навіть Китай приїхав, і були китайські представники. Да? І цю зустріч продовжувати, поговорити з Саудовською Аравією. Саудовська Аравія є лідером, одним з лідерів в Азії. Тому потрібні контакти. Президент знає, що робить, його команда знає, що роблять, і вони просто так нікуди не їздять. І тема номер 2, це також, ну, дуже нам потрібна, не те, що потрібна, дуже болюча тема для нас, це повернення наших полонених і депортованих осіб. Ну, Саудовська Аравія вже багато разів сприяла звільненню наших людей. Я не знаю, як у них відбувається, і ви не знаєте, і ніхто не знає. Це знає малий круг наших посадовців, нашої влади, малий круг, як це відбувається і як може Саудовська Аравія впливати на Російську Федерацію, відбуваються обміни. Хай впливає. Чим більше наших хлопців вдома, тим краще. Друзі, я вас прошу, якщо ви підтримуєте Україну, якщо ви підтримуєте і хочете скоріше нашої перемоги, і якщо ви підтримуєте український YouTube і україномовний YouTube, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо вам подобається, якщо вам, як то кажуть, заходить. Підпишіться, поставте вподобаєчку, натисніть дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, напишіть коментарі і розповсюджуйте, обов'язково розповсюджуйте, це треба. Це все, що я перерахував, це просто алгоритми Ютубу. І чим більше ви підтримуєте український Ютуб, тим швидше ми зможемо зробити свою справу, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. А що далі? Далі вчора ми раділи ввечері, і я також Пашинському обрали запобіжний захід СІЗО або 272 мільйони 540 тисяч гривень застави. І вчора, здається, я навіть і говорив, і ми з вами розмовляли, що заставу знайдуть, заставу внесуть, тому що він дуже багато давав усім грошей, але я не думав, що так скоро. Я сподівався, що ну, щоб хоча б 2-3 дні посидіти. Ні! Ні, ви випустили. І розчарування. Сьогодні так було стільки всього розочарування, стільки всього. Я також спочатку психанув, друзі, ну думаю, ну як же ж так, ну хоча б. Тому що я Пашинського і ще деяких людей вважаю самою гидотною слізю на нашій державі. Ну, але так, як є, як є. Тут пішли зразу розмови. Чому я кажу, давайте дорослішати. Я також психанув, також емоціонально повів, потім почав розбиратися, дивитися, дивитися. Що за Пашинського заставу внесла Асоціація підприємств оборонної промисловості. І тут знову пішло. Ось дивіться, державні гроші, ось дивіться, могли б зробити снаряди. Він сам це підлив, могли б снаряди виробити. Я вам зараз розповім про ці гроші, про ці снаряди і про цю брехню, і знову локшину на вуха. Так от, Асоціація підприємств оборонної промисловості. Що це таке? Давайте так, по пунктах. Люди старшого покоління знають, що таке об'єднання, що таке трести, що таке асоціації. Це асоціація когось в щось, да, в асоціацію. Асоціація може бути продавців продуктових товарів по всьому місту чи Україні. Асоціація мерів, асоціація таксистів, асоціація пасажирів на зупинках. Вони можуть об'єднуватися в асоціації, реєструвати це. Асоціація підприємств, асоціація фермерів, будь-що. Будь-що може бути асоціацією. В цю асоціацію можуть входити як приватні особи, о, знаєте, АОЗТ різні, можливо, навіть якісь державні підприємства. Хоча я дуже сумніваюся, я не став розбиратися, що в асоціацію до Пашинського входять державні підприємства. Ну, якщо хтось хоче, може знайти цю асоціацію і провірити. Воно повинно бути все в відкритому доступі. Так от ось це асоціація. Для чого Пашинський і такі, як він, і інші створюють цю асоціацію? Це звичайний відмив грошей. Це звичайна крадіжка грошей. Це звичайна неоплата податків. Це ну, ворюги. Ось це асоціація. І коли Пашинський кричить, могли б піти на снаряди, ні. Повірте, в асоціацію вони платять для чого? Начебто створили, а може вона і є асоціацією, там юристи, там ще щось, може просто керівник і бухгалтер, може ще щось, може ще щось. І туди добровільно перераховують гроші члени цієї асоціації. Я так думаю. Я думаю, це моє, я ж кажу, я не став шукати, але я знаю, як це робиться. Що там підприємства, ну, 99% це приватні підприємства, які тікають від податків, які тікають від сплат, які тікають від всього, щоб вкрасти гроші і потім спокійно перерахувати начебто на утримання асоціації, а асоціація вже там розпоряджається цими коштами. Розумієте? Так що Пашинський бреше, вішає лакшину на вуха, Що вони б могли піти на снаряди. Ніколи з цієї асоціації нічого не піде на озброєння. Це крадені гроші. Ось тут плюс, що вони внесли за нього, і вони хоча б зараз будуть працювати в бюджеті, поки там все це буде вирішуватися. Там же, знаєте, якщо суд виправдає, гроші повернуть, якщо не виправдає, вони залишаться. Ну, гроші зараз будуть працювати. Це плюс. Мінус. Це, да, моральний мінус для нас, моральний, якось образливо. Хотілося б, щоб посидів. Ну що, друзі? Ну, такий закон. Поганий закон. Треба змінювати. Але в даній ситуації і в багатьох інших ситуаціях більш-менш це нормально. Ще раз підпишіться, друзі, поставте вподобаєчку і давайте будемо разом. Далі. Петро Олексійович Порошенко. Європейська солідарність написала, що Петро Олексійович Порошенко хоче здійснити візит до Бухареста і взяти участь у Конгресі, навіть не з'їзді, Конгресі Європейської народної партії. Блін, це що? От скажіть мені, для чого? Що зміниться? Він, мабуть, ще за якимсь мільйоном їде до когось. Може, йому там привезуть, може, росіяни привезуть. Да, завтра в 5 хвилин, завтра буде дуже цікава у нас з вами розмова. Відверта, я, побачите, приходьте, слухайте. Я не знаю, випустять Порошенка, не випустять Порошенка. Мені вже дійсно іноді про нього гидко розмовляти. Вірите мені? Просто гидко розмовляти. Що хоче ця людина? Яка вона, оце один з Пашинський, Порошенко, оце ось Турчинов, оце ось слякоті з слякоті, да? Саме нижча слякоть. Подивимося. Подивимося, що буде. Друзі, Кулеба. Дмитро Кулеба, це міністр закордонних справ. Він закликав повернутися українців в державу, ну, ті, хто виїхали за кордон і так далі. Я би дуже, дуже б настоятельно і зробив би все, не тільки закликав, а зробив би, допоміг людям повернутися з Польщі. Тому що це зараз, ось люди наші, які працюють в Польщі, платять там податки, вони платять податки державі, союзниці Росії, яка воює зараз, Польща зараз реально воює проти нас. Ну, то ми завтра поговоримо про це в 5 хвилинах. Так от, закликає повернутися. Да? Він написав: ми розуміємо, що деякі люди не можуть мати такого вибору через стан здоров'я. Звісно.
Ні. Ви взагалі чули, щоб я колись засуджував тих, хто поїхав? Ні. Тому що я знаю багато тих, хто поїхали і покинули державу, це люди, ну, вкрай не українці, але я знаю багато людей, яким просто ніде жити. Ну, просто ніде жити. І ні за що жити. І це правда. Так от він сказав, чи вибору через стан здоров'я, чи інші особисті обставини. Ні, тут треба казати. А які особисті обставини, наприклад, у мешканців Вугледару, у мешканців Бахмуту? Ми говоримо зараз про українських, про наших людей, про тих, хто за Україну, про тих, хто не проросійський, про наших, у яких не залишилося нічого, а про села, а про Мар'їнку. Які у них особисті обставини? Їм ніде жити. Просто їм ніде спати, їм ніде їсти, їм ніде скупатися, їм ніде почистити зуби. І ось це Дмитро Кулеба повинен би був вирішити. І ось ці люди, вони повернуться. Повірте, якщо їм допоможе держава і дадуть, ці люди приїдуть. Приїдуть звідусіль. Не приїдуть ті, хто ненавидить Україну. Вони не приїдуть. Не приїдуть ті, хто поїхав туди, ну, з центральної частини України, з західної частини України, мають тут по дві, по три квартири, здають квартири, да, здають дома, самі живуть там на допомогу. Ось ці не повернуться, і вони тут не потрібні. І вони тут не потрібні. А ці люди, да, які втратили тут все і хочуть повернути, і хочуть працювати, їм треба допомогти. Інакше закликами, ну давайте так, після того, що Пашинський через <laughs> ніч вийшов на свободу, закликами не допоможеш. Заклики ніхто не сприйме. Ось просто приїжджайте, допоможіть. Ні, ви міністр, ви, Кулеба, міністр. У вас є квартира, у вас є кровать, білі простирадла, у вас є кава, у вас є різні там смаколики, у вас є життя. А ви закликаєте повернутися їх куди? Ну куди? В поле? В ліс? В землянку? Куди? Ні. Ні. Спочатку зробіть щось для цих людей. А я ще раз кажу, по-перше, це житло, щоб люди знали, що вони ось тут можуть лягти і виспатись. Хоча б раз на тиждень нормально.
Виїхали, він каже, 6 мільйонів людей. Більше виїдуть. Я вам точно кажу, з весною буде нова міграційна волна. Це дві причини. Перша причина – це ось мені в цьому місяці ВПО не виплатили. Так, я це ВПО пускав на донати, купляв спальники і все йшло на оборону. Все, немає тих 3000, що мені платили. Да, ну, 3000 це, ну ви розумієте, кому платять. І не буде. Де вони, я не знаю. І багатьом уже немає ВПО. Так от, перша причина, люди поїдуть, тому що вони навіть ці 2-3 тисячі втратять тут. А що їм тут робити? І друга, це все-таки поїдуть, буде прийнятий закон про мобілізацію, і поїдуть третя група, поїдуть інші, хто там, да, хто у кого начебто бронь, хто у кого відстрочка, вони також поїдуть за кордон. Тому що вони, якщо не буде справедливості в цьому законі, вони будуть просто боятися і розуміти, що депутатів не беруть, міністрів не беруть, чиновників ніяких не беруть, владу ніяку не беруть, поліцію ніяку не беруть. Да? Все йде тут життя як життя, а до них дойдуть. Тому що про третю групу, про інвалідів, про інших там розмова йде. І щоб себе обезопасити, міграція піде. І я про це казав. Ні, здається, я на каналі не казав про це ні разу. Я казав в інших містах, але мене ніхто не чує. А не чує, тому що ми тут не розповсюджуємо. Не чує, тому що ми не кажемо, ми не пишемо. Пишіть у себе, говоріть у себе. Дві причини, які всколихнуть навесні. А воно так і буде. Ось, вперше, з першого до, дивіться, березень, там половина не буде ВПО. І це люди вже чітко відчують в травні. Вони зрозуміють, що за березень їм не заплатили. Багато хто не знає, а просто не отримають. І друге, закон прийметься також, скоріше всього, в березні і вступить чи в травні, чи може в квітні. І все. І чекаємо. Не закликати треба. Не закликати. Друзі, я вам дякую. До завтра. Дуже цікава буде розмова зранку. Україна переможе.